Так, на що клеїти пластиковий обвіс на автомобілях? Chevrolet Niva з пластиковим обвісом. Тут на кліпсах ставиться, знизу саморізи, зверху скотч. Який скотч я використовую? Ніяких там тремовських, оцих дорогих, ось отакий скотч, не пам'ятаю, скільки він тут коштує. І праймер для підсилення адгезії 94-й. В районі 100 гривень стоїть такий праймер. Промазується там, де буде клеїтися скотч на кузові. Перед цим, звичайно, все обезжирюється. І на сам пластик. І потім склеюється так, що як заводський, не розірвеш його. Він і сам то клеїться непогано, його ще можна трішки підігріти феном. Але якщо потрібно от надміцно, типу молдинги, якісь такі деталі, які потрібно, щоб на віка тримались, ото саме краще, що може бути. Тобто ось воно видно і прилипає він просто намертво. Дуже гарна штука. Мені сподобався такий скотч і підсилювач адгезії. Тому рекомендую прямо. В комплекті цього підсилювача адгезії вистачить машин 2-3 поклеїти. Але 100%, що у вас молдинги або пластикові накладки не відпадуть.